Сторінка дев'ятнадцята, параграф третій. Джерела історичної інформації. Історичні джерела, їхні назви та види. Дослідження історії неймовірно цікава і водночас відповідальна справа. Працюючи як справжні слідопити, учені прагнуть донести до людей достовірну інформацію про історичні події. Про минуле людства розповідають найдавніші знаряддя праці, предмети побуту, рештки людей та навколишнього світу, мистецькі твори, механізми, фотографії, пісні та багато інших пам'яток життя і діяльності суспільства. Ці пам'ятки називають історичними джерелами. Учені розрізняють кілька видів історичних джерел залежно від походження, матеріалу і способу виготовлення. Поділ історичних джерел за видами є умовним, а багато джерел можна віднести одразу до кількох видів. Наприклад, монета, на якій є напис, може бути одночасно і речовим, і писемним джерелом, книжка – речовим і писемним, пам'ятка архітектури – речовим і візуальним, зображальним тощо. Види історичних джерел – речові, писемні, усні, візуальні, зображальні, лінгвістичні, дослідження розвитку мови, етнографічні, дослідження народів, їх походження і життя, кіно, фото, аудіо, документи. Як досліджувати історичні джерела? Перше. Уважно розгляньте джерело історичної інформації і встановіть, до якого виду історичних джерел воно належить. Друге. Визначте, яку інформацію про минуле повідомляє це історичне джерело. Третє. Уявіть, що вам потрібно дослідити запропоноване джерело детальніше. А. Поміркуйте і запропонуйте запитання, які варто поставити для більш ґрунтовного дослідження джерела. Б. Висловте припущення, як і де можна довідатися інформацію про джерело за запропонованими вами запитаннями. Четверте. Результати своєї роботи представте в класі. Як не стати жертвою історичного обману? Фейк – це навмисне, вигадана, частково або повністю неправдива інформація. Оповите таємницями минуле завжди викликало жвавий інтерес у дослідників. Завзяті шукачі таємниць, долаючи численні перешкоди, відшукували старовинні речі, артефакти, розшифровували написи давно забутими мовами. І, звісно, намагалися радістю відкриттів історичних джерел поділитися зі світом. У тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих роках український історик Юрій Миролюб багато писав про унікальну знахідку, легенди і оповідання давніх слов'ян, записані на кількох дерев'яних дощечках, дістали назву Велесова книга. Однак оригінали оповідань Велесової книги нібито зникли в часи Другої світової війни. До цього часу багато людей вірили в існування унікальної історичної пам'ятки. Зокрема, про це свідчать дописи в інтернеті. Але не поспішайте з висновками. Проведімо розслідування.
Тексти для опрацювання. Велесова книга. Випадково знайдена реліквія. Уривок. Велесова книга – це єдина українська літописна пам'ятка, написана на дерев'яних дощечках. Цей неповторний збірник переказів про язичницькі уявлення давніх українців, про першовитоки нашої культури, записаний алфавітом ранньої кирилиці, невідомим автором на праукраїнських землях ще до прийняття християнства, однозначно спонукатиме до відмови від усталених наукових стереотипів, перегляду і переосмисленню витоків і розвитку вітчизняної книготворчої історії, історії нашої культури загалом. За матеріалами сайту «Друг читача», дві тисячі дев'ятий рік. Велесова книга – найпопулярніший фейк про ранньослов'янську історію. Уривок. Зазначено, що товщина дощечки в пів сантиметра не відповідає практиці письма на теренах Руси кінця першого тисячоліття. Тоді це робили на товщих дощечках, вкритих воском, тобто суто функціональна дощечка номер шістнадцять мала мінімальні шанси дійти до двадцятого століття. Висхідно, книга є язичницькою пам'яткою, створеною начебто на Наддніпрянщині. Але мовознавців дивує у ній багато церковнослов'янських слів. Уточнюємо, що церковнослов'янську мову використовували для християнського богослужіння. На Наддніпрянщині вона поширилася тільки у десятому-одинадцятому столітті. Мабуть, автор книги про це не знав. До того ж, у тексті використано слова з різних слов'янських мов, які виникли вже після його написання, деякі утворені зі слів різних мов. Мова книги взагалі не могла існувати як цілісність в одному місці та в одному історичному часі. Це штучне утворення. За матеріалами сайту «Локальна історія», дві тисячі двадцять перший рік. Як бачимо, іноді сенсаційні знахідки виявляються майстерними підробками. Протягом історії людства було створено багато підробок під старовину. Мотиви їх створення були різні. Хтось таким чином заробляв гроші або просто розважався, хтось кидав виклик і намагався спровокувати освічених сучасників. Тролив. Культура містифікації вигадок і фальсифікації підробок отримала нове життя сьогодні. Дехто вважає, що красиві, емоційні, хоч і неправдиві історії сприятимуть посиленню гордості за країну. Але це небезпечно, тому що поширення фейків, неправдивих історій, ставить під сумнів правдивість усіх історичних досліджень в країні. Лише поєднуючи інформацію з усіх видів джерел, порівнюючи їх і критично аналізуючи, ми можемо створити цілісну картину життя людини певної епохи.
Починаючи працювати з кожним джерелом, не забувайте ставити такі запитання. Ким воно було створено? Коли? З якою метою? Якщо це текст, то для кого він писався? Хто був його адресатом? Якщо річ, для чого могла використовуватися?